Бруклін Бекхем та Нікола Пельтц влаштували повторну церемонію обміну клятвами через три роки після весілля і вгадайте, кого вони не покликали на церемонію? Правильно, Бекхемів. Фінн Вулфгард підтримує Україну. Поговоримо, як Меттью Макконахі не пройшов проби до «Титаніку» і про те, що актрису Дженну Ортегу запідозрили у пластичній операції зі зменшення обсягів щік. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами обговорюємо найцікавіші поп-культурні моменти, найцікавіші події, зіркові драми, говоримо про темну сторону Голлівуду і говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих новин, тому запрошую вас розпочинати. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Через три роки після весілля старший син Бекхемів Бруклін і його дружина Нікола Пельтц влаштували повторну церемонію обміну клятвами. Цитата: «Ця подія покликана вшанувати любов і відданість, які вони будували разом роками, і створити спогади, які залишаться з ними назавжди», розповів інсайдер виданню People. Подія сталася другого серпня, хоча весілля було у квітні дві тисячі двадцять другого року у маєтку родини Пельтц у Західному Честері у Нью-Йорку. Звичайно ж, родина Брукліна не була присутня через невирішений конфлікт. Кажуть, що Вікторія зіпсувала перший танець молодих, вийшовши танцювати із сином, коли мала вийти Нікола. Також писали про конфлікт братів. Ми кілька разів на каналі обговорювали цю тему. Що в них насправді сталося, можна тільки гадати, але це виглядає дійсно дуже сумно. Нагадаю, що Бруклін конфліктує із родиною з кінця минулого року. На церемонії оновлення клятв було двісті гостей, і взагалі було дуже багато людей, починаючи від Едріана Броуді зі своєю дружиною Джорджиною Чапман до Олександра Венга. Британські таблоїди пишуть, що Бекхеми, Вікторія та Девід і та інші члени родини розчавлені, адже Бруклін буквально зіграв весілля повторно, просто без них. Церемонія оновлення клятв зазвичай дуже інтимна, суто для подружжя. Наприклад, пам'ятаєте, там, де Бібери оновлювали клятви, були тільки вони вдвох і пастор. Гостей взагалі не було, тільки фотограф, напевно. Суто для подружжя. Особливо ця церемонія актуальна після якихось криз у шлюбі або якщо, наприклад, випадає на круглу дату сімейного життя. Тому ця церемонія ще і у такий напружений для родини час виглядає як ніж у спину саме Бекхемам. Мабуть, Нікола вперлася рогом і не захотіла бачити нікого із клану Бекхемів, навіть Гарпер, або Гарпер просто не захотіла йти сама, якщо її запрошували, щоб когось ще в залі не назвали найкрасивішою жінкою вечора, і ця жінка не вкрала танець її нареченого. Нікола була одягнута у перероблену сукню своєї матері тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, кремового кольору, з відкритими плечима, об'ємними рукавами, квітковими аплікаціями із корсетним коригувальним елементом. Після ж церемонії Нікола передягнулася у вінтажну прозору блакитну сукню від Дольче Габбана для вечірки. Нагадаю, що мамі Ніколи Пельтц сімдесят років, вона виглядає просто розкішно, і народила вона сама вісьмох дітей. Звісно ж, у них є мільйон нянь, помічників по дому, але вона дуже гарно виглядає дійсно. Церемонію оновлення весільних клятв Ніколи та Брукліна проводив сам батько Ніколи, мільярдер Нельсон Пельтц. Бруклін розповів, що він та його дружина просто хотіли отримати по-справжньому прекрасні враження, залишити по-справжньому милі спогади. Цитата. «Чесно кажучи, я міг би повторювати їй свої клятви щодня. Думаю, найважливіше, що може зробити людина, це знайти ту людину, з якою вона проведе все своє життя. Це, безперечно, формує тебе як особистість. Так, це було дуже, дуже мило, це було дуже весело». Бекхеми компенсували удар у спину сімейною вилазкою на яхті у цей момент, і стало відомо, що вони взагалі дізналися про оновлення клятв лише через засоби масової інформації, і ця подія лише посилила напруження у родині Бекхемів. Крок сприймають зі сторони Брукліна як свідомий розрив із родиною і поступовий перехід у коло впливу саме Пельців. Піар-експерти порівнюють ситуацію з принцем Гаррі, з його відходом від королівської британської родини. Плюс на днях Ромео Бекхем летів до Франції, він летів економ-класом. Футболіста помітили у черзі на бюджетний рейс Jet два із Бірмінгема до Франції. Він був у чорному худі, в спортивних штанах і виглядав так, ніби навмисно намагався залишитися непоміченим. Однак один із пасажирів все ж таки впізнав сина Бекхемів і сфотографував його уже на борту. І зараз британські таблоїди обмусолюють того, що наскільки контраст із розкішними святами старшого брата виявляється разючим на тлі його молодшого брата, і що шанувальники не втрималися від коментарів у соціальних мережах. Друзі, що думаєте про поведінку, про оновлення клятв Брукліна та Ніколи Пельтц без Вікторії та Девіда, без їхньої сторони? Чи варто було це робити у такий дуже конфліктний період для їхньої родини? Бо навіть якщо вони помиряться, все одно це залишиться у спогадах, це ніж у спину на все життя. Що думаєте про віддалення Брукліна, про вплив родини Пельтц на нього і про те, що він настільки віддалився від своєї, від своїх коренів, від свого роду? Що думаєте?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо, як Меттью Макконахі не пройшов проби у «Титанік». У нових мемуарах продюсера «Титаніка» на ім'я Джон Ландау виплив цікавий епізод кастингу. Виявляється, що Меттью Макконахі дійсно проходив екранний тест із Кейт Вінслет, і це були не просто проби, а сцена для оцінки хімії між акторами. Кейт Вінслет уже було затверджено, а на роль Джека пробували Меттью Макконахі. Кейт була зачарована його харизмою, вона дуже хотіла, щоб вибір завершився саме на ньому, проте Режисер Джеймс Кемерон попросив зіграти сцену без південного акценту. Якщо ви не знали, то Меттью техасець, хоча його персонаж Джека Доусона мав бути з Вісконсину. Коли режисер Джеймс Кемерон попросив його повторити сцену, змінити акцент, то Меттью МакКонахі відповів: «Ні, думаю, і так вийшло добре, дякую». І тим фактично виключив себе із ролі. При цьому Меттью МакКонахі сказав, що він ніколи не отримував офіційної пропозиції зіграти цю роль і підтвердив це у подкасті з Робом Лоу, цитата, «Не відповідає дійсності, мені не пропонували цю роль». На цьому його шлях у «Титаніку» завершився. Інші актори, як Пол Райт, Ітан Гоук або Крістіан Бейл, також проходили проби. Проте, як ми знаємо, роль дісталася Леонардо Ді Капріо, що принесло йому величезну популярність і зробило його однією із найвпізнаваніших зірок Голлівуду. Цікаво, що було б, якби Меттью МакКонахі дісталася роль Джека із «Титаніка», як би це змінило його життя, його кар'єру. Проте у Меттью свій шлях, у нього є свої іконічні ролі, і так класно, що вони дісталися саме йому. Для мене це роль, звісно ж, Раста Коула із «Справжнього детектива», роль Мікі Пірсона в «Джентльменах», Рона Вудруфа у «Даллаському клубі покупців» і, звісно ж, Купера у «Інтерстелларі». І ось класні фотографії з останнього, де британський музикант Роні Вуд був неймовірно щасливий і радий зустріти Меттью МакКонахі на концерті Стіві Вандера у Гайд-парку. На вашу думку, чи міг би Меттью МакКонахі зіграти краще, ніж Леонардо Ді Капріо у «Титаніку»? Що думаєте? Якщо вже говоримо про Лео, то він став героєм нового випуску американського Esquire. У інтерв'ю п'ятдесятирічний актор ділився думками про вік. Цитата: «Це відчуття, ніби ти просто хочеш бути чеснішим і не гаяти час. Я можу лише уявити, як розвиватимуться події у найближчі десятиліття. Наприклад, дивлюся на свою матір. Вона каже те, що думає, і не витрачає час на вдавання». Стилізував цю зйомку Ворен Алфі Бейкер, який підібрав йому образи від Джорджо Армані, Лоро П'яно, Бріоні, Гуччі, Том Форд, Зенья, Діор. Ну а сам матеріал для Esquire є діалогом між Ді Капріо та режисером Полом Томасом Андерсоном про їхній спільний фільм під назвою «Одна битва за іншою», який вийде у вересні цього року.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо також про актора із серіалу Stranger Things, відомого роллю Майка Віллера, це Фінн Вулфгард. Виявляється, що він підтримує Україну і щомісяця донатить на United двадцять чотири. Про це він розповів у інтерв'ю для Variety. Однак він не уточнив про призначення коштів. Просто <laughs> величезний йому респект за це. Я думаю, всі чули про платформу United двадцять чотири. Це офіційна глобальна платформа, створена українською владою, яка дає змогу громадянам всього світу допомагати Україні у різних напрямках – від оборони до гуманітарної, медичної чи соціально-економічної підтримки. Фінн Вулфгард перераховує кошти саме через цю платформу, тому величезний-величезний йому респект. Дякуємо за підтримку України. Неймовірний котик. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він з'явився на Crunchyroll Anime Awards у Токіо з новою короткою стрижкою buzz cut перед виходом фінального сезону «Дивні дива». Фінальний сезон уже відзнято, зйомки завершилися у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і на нас тепер очікує прем'єра на Нетфліксі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Фін згадує закінчення серіалу як дуже особливий момент. Цитата: «Це було як закінчення дитинства» або «Історія іграшок три». Зараз Фін працює у новому фільмі The Legend of Ochi режисера Ісая Саксона. Це фентезі-пригодницький фільм із Хеленою Ценкель, українкою, Емілі Вотсон і Вілемом Дефо. Обмежений прокат відбувся у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наскільки я знаю, це фільм про Карпати. Він дебютував також як режисер, співавтор і актор у горор-комедії Hell of a Summer спільно із Біллі Брайком. Прем'єра відбулася у дві тисячі двадцять третьому році, а в Сполучених Штатах Америки фільм вийшов лише у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз фільм доступний для покупки на цифрових платформах, таких як Apple ті ві, Amazon Prime та інших. У минулому місяці відбувся реліз на ді ві ді у липні, ну а з двадцять дев'ятого серпня фільм додають на стримінгову платформу Hulu. Також шостого червня вийшов, виявляється, перший сольний альбом Фіна. Я не знала, що він ще й музикант. Альбом називається Happy Birthday. Це інді-рок із гаражним звучанням у форматі сі ді, вінілу, касети та цифрового релізу. До альбому він сам написав пісню під назвою Choose the Later, оберіть останнє. Вона була випущена у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, і Фін її зрежисував. Альбом отримав позитивні відгуки від музичних критиків. Щоб підтримати реліз, він провів турне у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він дав сім концертів у Сполучених Штатах Америки, в Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Портленді, Сіетлі і один у Канаді, у Ванкувері. Оглядачі альбому акцентують увагу на тому, що зараз такий трансформаційний період для Фіна, тому розкривається у його творах теми тривоги, змін у стосунках, саморозвитку. У інтерв'ю для Variety Фін висловив досить точне бачення можливого навіть спін-оффу у Stranger Things. На його думку, все це має бути у стилі фільму Twin Peaks, без, звісно ж, Гогінса або знайомих персонажів. Це звучало дуже близько до ідеї, яку обмірковували брати Даффери. Для Фіна цей фільм «Дивні дива» є закінченням коледжу і початком нового розділу, важливою віхою його життя. Тому величезний, величезний респект Фінові. Трішки дізналися про те, з чим він живе зараз. Цікаво було дізнатися, що думаєте про нього.
Rush, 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 rush.
Ну і давайте зафіналимо сьогоднішній випуск тим, що Дженну Ортегу зараз дуже сильно розкритикували, тому що вважають, що вона виглядає на сорок років через пластичні операції. Новий вихід Дженни на прем'єрі другого сезону Wednesday викликав не тільки захоплення, а й питання змін у її зовнішності. Обличчя стало худішим, особливо в області щік, які впали і зробили вилиці більш гострими. Фанати стверджують, що головна зірка серіалу Wednesday видалила грудки Біша, це такі жирові подушечки у ділянці щік. Нова зовнішність багатьом не сподобалася, шанувальники не приховують розчарування, і у соціальних мережах зараз ціла хвиля хейту і тисячі гнівних коментарів. На червоній доріжці у Парижі шанувальники помітили зміни у обличчі Дженни Ортеги, більш виражені скули, звужене обличчя, що спричинило припущення про видалення щічного жиру. Подивіться на кілька фотографій Дженни Ортеги, які часто обговорюють прихильники, такі порівняльні фото до і після. Чи бачите ви зміни? Як ви бачите, на фотографіях особливо помітні більш витончені скули, майже втрачений об'єм щік і зміна щелепи, що й спровокувало підозри про можливу пластичну процедуру. У фанатів викликають сумніви також форма носа, губи, що може свідчити як про філери, про якусь ринопластику. Не треба забувати, що це може бути і результатом контурування, результатом освітлення, акцентного макіяжу. Нагадаю, що фільм «Венздей» готичний, тому макіяж підбирався також не просто так, у неї висвітлені брови, гостріші скули та щелепа, що спільно із контурингом робить обличчя більш скульптурним. Також свою роль грають і макіяж, зачіска, освітлення. Не слід недооцінювати вплив професійного обладнання. Як ви бачите на фотографіях у Дженни, наприклад, темні smoky eyes, у неї дуже підкреслені губи і відблиски в світлі можуть суттєво змінити вигляд обличчя. Водночас актриса ніяк не прокоментувала ці здогадки. Хвиля хейту обрушилася на Дженну Ортегу, фанати просто в люті після її імовірної косметичної процедури або операції. Дженна юна, їй лише двадцять два роки, однак це лише спекуляції, немає жодних підтверджених офіційних даних. Деякі фахівці писали, що зменшення об'єму щік може бути пов'язане із тим, що йде, відходить дитяча припухлість та природною втратою дитячого жиру. Сама ж Дженна не підтверджувала жодної процедури, а деякі дописи в соціальних мережах навіть обговорювали небезпеку цієї тенденції. Фахівці у естетичній медицині також діляться активно своїми думками. Хтось вважає, що її середня частина обличчя, mid-face, виглядає значно меншою в об'ємі, що це не пояснюється лише макіяжем або втратою ваги, що такі результати можна було б отримати лише за рахунок видалення цього щічного жиру. Інший спеціаліст підтримує думку, що контури обличчя могли змінитися саме через цей тип процедури. Вірусне порівняння з Дженною Ортегою, її фотографій до-після вже зібрало понад п'ятдесят мільйонів переглядів, і багато хто просить зупинити видалення щічного жиру. Одна із найбільш залайканих фраз, цитата, «Того, хто створив видалення грудок Біша, слід заарештувати та засудити за злочини проти людяності». Інший користувач назвав результат перевтілення Дженни Ортеги ганебним і що акторка виглядає жахливо після видалення жиру з щік. Найбільше обурення викликає сам тренд, не Дженна, не її акторська гра, а сам тренд на пластику в такому юному віці. Бо образи Дженни були дуже красивими під час промо. Вона була в неймовірно красивих нарядах, які були дуже релевантні їй, підходили їй в плані тематики, в плані стилізації прем'єри Венздей. Багато хто вважає, що не слід так рано починати, тому що Ортега може бути схожа на Донателло Версачі, якщо продовжуватиме у тому ж дусі. Ви самі знаєте, як Донателла любить пластичні операції, бояться, що Дженна стане її шляхом. Ось ще один коментар, дуже сильно підтриманий аудиторією. Цитата: «Сумно, що навіть молоді акторки відчувають потребу це робити». Є, звісно ж, фанати, які не вірять у пластику, вони наголошують, що це лише контуринг, що це висвітлення брів, що це, можливо, освітлення, гра світла, макіяжу. Ось один із коментарів.
Це її знебарвлені брови та темний макіяж очей зробили її такою. У Reddit ж є ціла гілка обговорень, думки про те, що Дженна просто набрала вагу або стиль акторки змінився. Проте пишуть і що двадцятидвохрічна дівчина не може просто природним чином втратити дитячий жир на обличчі. Очевидно, це буквально має бути видалення жиру. Фанати просять Дженну зупинитися і не знищувати природну красу у дівчат. Дійсно, якщо це була зміна лише за кілька місяців, то ймовірність, що була проведена якась процедура. Навіть не обов'язково, що це було повноцінне видалення щічного жиру, а часткове видалення або разом із контурингом філерів, але це дійсно змінило вираз обличчя Дженни Ортеги. Тому запитаю вас, на вашу думку, чи є підстави підозрювати Дженну Ортегу у пластиці? Чи припускаєте ви, що Дженна зробила видалення щічного жиру, порівнюючи фотографії до після, чи бачите ви ці зміни? І що думаєте про тенденцію на пластику в такому юному віці і наскільки це є небезпечним?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим, насиченим. Якщо є бажання прокоментувати, то, звісно ж, я люблю читати ваші коментарі, мені завжди цікаво дізнатися вашу думку. Тому також хочу подякувати, по-перше, спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дякую, що ви є, тому що завдяки вам у мене є можливість випускати відео трішки частіше. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. І також хочу нагадати, що навіть невеликі донати є дуже важливими. Донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!